На Тернопільщині озброєні бандити вкрали у двох киян майже два мільйони гривень. чотирнадцятого серпня чоловіки перевозили гроші з нашого обласного центру у столицю. Вони посередники між двома приватними підприємцями. За їхніми словами, неподалік перехрестя доріг Збараж-Добриводи-Кременець-Тернопіль біля села Ліски їм перегородила дорогу інша легківка марки «Шкода Октавіа» без номерних знаків. Четверо невідомих пригрозили предметами, схожими на вогнепальну зброю, та відкрито забрали з салону машини значну суму коштів.
Працівники міліції просять відгукнутися свідків та очевидців даної події. Якщо ви у середу, чотирнадцятого серпня, з десятої до одинадцятої години тридцяти хвилин ранку проїжджали у даному напрямку, бачили або зафіксували на відеореєстратор автомобілі Dacia Logan та Шкоду Октавіа, телефонуйте у Збаражі, код нуль тридцять п'ять п'ятдесят на телефон два дванадцять сорок п'ять, мобільний телефон нуль шістдесят сім триста один одинадцять нуль дев'ять або телефон сто два.
Правоохоронці гарантують анонімність та винагороду за важливу інформацію, яка допоможе у розкритті резонансного злочину.